Якщо говорити про ось ці наміри американців, про які заявив Піт Хегсет, скоротити бюджет допомоги Україні на наступний рік, про що, власне, йдеться? Тому що на цей рік жодних пакетів проголосовано не було. Усе, що було проголосовано, це квітень 24-го року. Про яке скорочення говорить Хегсет?
Ну, ми розуміємо, що це більше певний популізм, певні заяви, що, мовляв, дуже лінія Трампа така, що дуже Байден витрачав кошти, там, підтримував конфлікт, але Трамп, він такий миротворець, підтримує мирні переговори, і ми вже, відповідно, не треба буде Україні допомагати. Замовчується те, що допомога зараз мінімальна, не тільки зараз, але й вже, як ви правильно сказали, з квітня 24-го року. Ну, є проголосовані, є деякі підтримання, звичайно, лінії допомоги, але ще законтрактовані певні угоди, але вони, в принципі, мінімальні. Тому, як вже говорилося, зараз Україна розглядає навіть США прямо питання на комерційній основі закупівлі зброї. Тому я би тут сказав, що такі плани, розмови, що дуже багато адміністрація Трампа розраховує на переговорний процес і що не прийдеться їм якось додатково долучатися до допомоги Україні. В принципі, це, я би сказав, по-перше, звичайно, це wishful thinking, тобто таке лист певних побажань і бачення, як має розвиватися ситуація. Ну, фактично, Гегсет повторює тут лінію, як це бачить в Білому домі. Ну, але, звичайно, тут певний є поки для нас великий негатив, то що зараз поточна адміністрація, на відміну від європейських держав, не розуміє значення того, що надійна стабільна мир в Україні можливий лише коли українська армія буде більш озброєна і більш потужна.
Ну так, але якщо говорити про ось ту американську допомогу, там зараз в тих пакетах залишились кошти на виробництво зброї. Наскільки високий ризик, що Трамп може переглянути спрямування і відправити цю зброю на Азійсько-Тихоокеанський регіон, або Ізраїль, або взагалі залишити в себе на складах, як це сталося із 20 тисячами деталей до тих ракет, якими Україна планувала збивати шахеди?
Ну, тут, в принципі, великий ризик. Тобто ми бачимо таке рішення, як ось проти цих протиракет, які були вже домовлені дуже давно, які спеціально мали в Україну направитися, було рішення в Конгресі, і на основі цього Пентагон змушений був пояснювати цю необхідність також американським конгресменам.
Тому, я думаю, тут теж такий важливий, такий як форма тиску на Україну, форма спроба, по суті, шантажу, для того, щоб, можливо, бути більш поступливими на переговорах. Але тут є з іншого боку певний від негативу все-таки позитив, що менша залежність на даний момент України вже доволі, доволі тривалий час, більше ніж рік від США, дозволяє менше, в принципі, піддаватися на цей шантаж, в тому числі в рамках цих незрозумілих переговорів, незрозумілої вистави, яка чомусь називається переговорами. Ну, з Москвою.
Ну, та очевидно, ну але ви кажете про поступки. Уже Україна погодилась на перемир'я, як на цьому наполягав Трамп. Перемир'я, це ще в березні було, я нагадаю, на морі, повітрі і енергетичне. Не сталося цього. Потім були оці даруйте чи чітка в травні, що негайно почати перемовини. Путін сказав окей, прислав кого на перемовини, ну зовсім не те представництво, що було. З останнього етапу в Стамбулі американці навіть не приїжджали туди, бо, ну, очевидно, вони бачать марність цієї справи. Ну що далі? Чи це зараз тупик і Путін буде продовжувати гратися з цими, однією рукою ми ніби посилаємо когось на перемовини, а з іншого боку ще більше і більше і більше бомбимо Україну?
Я думаю, так, це лінія Путіна, який зацікавлений якомога більшій демонстрації для Трампа, для Білого дому, що ось-ось зараз буде скоро прогрес, вже він скоро я з іншого боку продовжувати як військовий тиск, наступ на Україну. Якщо проводити якісь переговори, то з максимально новими захопленими територіями, новими позиціями, які він сподівається до осені, до зими теж здобути. Ну, наскільки буде Трамп йти, його радники, його адміністрація на поводу в цих таких цього обману? Ну, тут питання, мені здається, поки що на даний момент ейфорії набагато менше, що там 2-3 дня, 2-3 тижні щось там вирішиться, але все-таки є таке небажання виходити з цього процесу, тому, відповідно, заторможування реальних санкцій, які можливі тільки при колективному рішенні підтримці Вашингтону. То цей процес ще, я думаю, буде йти ще місяцями.
А тут, знаєте, додаються цікаві обставини всередині країни у Трампа. Понад 700 морських піхотинців армії США прибули до Лос-Анджелеса. Вони мають захищати держустанови та федеральних працівників, адже масові протести, що сколихнули місто минулого тижня, набирають обертів. В Каліфорнії міграційна служба почала проводити рейди у школах і ТРЦ, на фабриках і в магазинах. Уже почали затримувати навіть туристів. Ну і Каліфорнія у відповідь почала судитися з Трампом через федералізацію Нацгвардії. Генпрокурор штату Роб Бонта заявив, що впевнений у перемозі. За його словами, штат хоче скасувати наказ Трампа, який дозволив використовувати Нацгвардію на протестах у Лос-Анджелесі. Бонта також засудив погрози Трампа щодо арешту губернатора Ньюсома, назвавши їх блефом.
Ну, що це? Це таке громадське протистояння, громадянське, в що воно може вилитися, тому що, ну, тут, очевидно, у Трампа вже є внутрішні проблеми, які треба вирішувати. Він обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години, а тут би в себе не допустити.
Ну, я думаю, тут насправді перебільшення. У нас так само і перебільшується масштаб цих подій, тому що з одного боку ми бачимо звичні ситуації на певних виступів і нестабільності, власне, в Каліфорнії, де оці ліворадикальні елементи, по суті, мігранти, люди, які їх підтримують, які там грабують магазини, проявляють себе досить зовсім деструктивно, вони досить часто діють, і під врядуванням демократів Каліфорнія досить сильно в рівні популярності для бізнесу теж опустилася. Але зараз Ньюсом заробляє на свій електорат певні бали, а Трамп теж заробляє бали електоральні. Бачимо, що по суті всі його провали на зовнішньополітичній арені, тарифи, тарифні втрати. В принципі, він може це все електорально компенсувати собі, тому що за рахунок того, на фоні тих грабунків, там тих просто розгулу, як би мовити, певного дикості, деякі, я би сказав, які проявляють певні там протестувальники, яке дуже висвітлюється, і на фоні нерозуміння, небажання там конфлікту з ним Ньюсома, він може дуже сильно підняти, знову відновити свої позиції серед свого ядерного електорату, серед електорату, який хитається. Ну, тобто тут ситуація така, що дві партії, по суті, демократи в Каліфорнії і Трамп, вони грають на свій електорат і підвищують ставки. На ділі там, ми розуміємо, кілька тисяч, максимум сотні, кілька тисяч оцих нацгвардійців, про які говориться, вони не вирішують питання. Я думаю, теж, попри все розгул по протестів, заяви там про мексиканізацію Каліфорнії, про комунізм, що там треба, деякі, до речі, протестувальники там в інтерв'ю договорили, що давайте ми за мігрантів і за те, щоб ми разом там будували соціалізм. Це теж висвітлювалося, це теж негативно впливає на оцінки це електоратом саме в глибині Америці.
Ну, але ж цікава Каліфорнія тим, даруйте, що це штат, який багато електоральних циклів голосує винятково за демократів. Тобто там немає оцього гойдання, яке може бути в інших штатів, чи зміна політики. Плюс у демократів зараз немає лідера. То що, може Ньюсом зараз зайти, ну, скажімо так, на коло, можливо, навіть і президентське на цих подіях, чи ні, значення перебільшене?
Ні, я думаю, може, в нього є такі амбіції, і я думаю, він не саме користається. Якщо не зайти прямо зараз, то мати велике збільшення фундаменту своєї підтримки саме серед демократів, серед лівого, особливо крила демократів, досить в нього великі шанси. Ну, але проблема, що це не наближає перемогу всієї демократичної партії <laughs> в Америці. Звичайно, Ньюсом буде більш об'єктивно популярний, ніж сама Камала Харріс була, чи представники клану Клінтон. Але ж ідеї цієї легалізації імміграції, вони не є такими, які поділяє більшість США. Населення, насправді, більшість населення США, і не тільки електорат Трампа, вони скептично ставляться до цих подальшого відкриття кордонів. Тому тут вони якраз Трампа підтримують. Ну, але в рамках Каліфорнії демократам треба, до речі, знайти через таку поляризацію, оскільки дійсно багато дуже мігрантів з сусідньої Мексики, іспаномовного населення, намагаються теж демократи зберегти більшість навіть в Каліфорнії, тому що останні навіть місцеві вибори показали, що вплив республіканців зростає в окремих округах Каліфорнії.